Роска та Кирило Маркітан сьогодні дебютують за колектив Дизайн. Маркітан. Маркітан моменту дизайна. Рахунок відкрито. Дизайн Фасад на другій хвилині виходить уперед. Кирило Маркітан. Ось один із дебютантів вже і відзначається забитим м'ячем. Голдмайн розіграв із центрального кола. Голкіпер Голдмайна Єгор Кунда, перший номер, 80-й Ілля Копій, Лав Коваль. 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 Коваль з Голдмайна пробиває з лівої ноги. Що м'яч Поляков перехоплює. Поляков ривок Полякова. Поляков на Рибалка. Рибалка моменту Голдмайна передача. Здорово тут зосереджується в штрафному майданчику своєї команди Кирила Маркітана. Гольову передачу виконав Євгеній Роска. А його передача. Рибалко. Зберігає Рибалко. Хороше прискорення. Назад виконує із ФК Южбор. Та гра завершилася в нічию 2-2 і лише один заліковий бал відповідно. Дизайн Фасад у свою чергу минулого туру теж зіграв у нічию дизайн із колективом Макс Тім. Він взяв участь у всіх голах свого колективу. Заверюха на Роску, непогано. Роска, Роска, Роска. Назад і Заверюха. Заверюха. На Роску пас. Роска. Приборки. Удар з лівої повз ворота. Євгеній Роска повз ближній кут. Дизайн Фасад. Восьма хвилина, дев'ята вже хвилина матчу розпочалася. Кукіль біля м'яча і біля м'яча Маркітан. Торкнеться Кукіль. Маркітан проб'є, заб'є другий гол дизайна. Кирило Маркітан і свій другий гол. Дубль від третього номера дизайна 2-0. Номінальні господарі подвоїли свою перевагу над Голдмайном. В турнірі R-CUP уже виходить 7 голів і 2 асисти. Кунда тим часом непоганий сейф від Стратенко. Ані Стратенко, ані Стратенко на Коваля. Ярослав Коваль з правої пробиває із правої ноги, заслужив уже кількох сейвів на старті гри в першому таймі. Дивитимемося далі за Кирилом. Зараз Рибалко пробиває.
У суперника поцілив підбирання. Бачимо за Голдмайном. Спроба стіночки. Дизайн перехоплює. Тут Рибалка м'яч. А Рибалка забиває. Перший гол свого колективу Дмитро Рибалко. Кеп Голдмайна. 2-1. Номінальні гості відіграли один гол на 12-й хвилині. По сигналу Маркітан розіграє з центрального кола через Жука. Заверюха. Кукіль. Суперника цілить. Заверюха спину ставить. Рибалка він вступає у відбір. Жук. Простріл. Кукіль. Спроба в один дотик від Сергія. Голдмайна, Ярослав Коваль. Ярослав Коваль повз Маркітана прокидає м'яч. І тут чисельна перевага в атаці. Черепахін у гру вступав. Заверюха вибиває. І ось ще зворотній випад. Накльовується гол. Маркітан. Маркітан, Маркітан, Маркітан. Хет-трик. 3-1. На користь Дизайн-Фасад. Миттєва контратака у виконанні номінальних господарів завершилася взяттям воріт Єгора Кунде. 3-1. Коваль. Коваль. На Полякова спину поставив, віддав назад. Коваль. Коваль. Відскок від... Продовжується гра після тайм-ауту. Вільний удар розігрує Дизайн. Голдмайн перехоплює їх відповідь. Гол. Сверченко. Знову відіграє м'яч. Колектив Голдмайн. 17-та хвилина. І різниця знову зменшилася до одного взяття воріт на табло. Бачимо по обличчях Черепахіна, Роски, можливо, навіть Жука. Із відповідним настроєм налаштований йти вперед і продовжити здобути позитивний результат. Побачимо, яким він буде після першої 20 хвилинки, яким буде цей проміжний результат на табло. 18-та хвилина гри розпочалася. Жук, не потрібно віддавати більше таких передач. Рибалко пробачив. На другому таймі із чистого листа нав'язувати супернику. Маркітан. Маркітан. Класно, гол. Кукіль. Роздягальню забиває Дизайн. І, можливо, навіть ми підемо на перерву за різниці у ті ж два голи. З чого великою мірою лідерство Дизайна і розпочиналося. Забиті м'ячі виглядають як такі поодинокі успіхи.
Поляков. Кількох на собі збирає. Супернику віддав Жук. Прибрав під себе, але суперник дуже наполегливий удар Коваля. Готовий буде. Коваль випередив Роску, Маркітан. Роска. Роска можна далі розгортати. Жук на третього. Підкатик 80-го номера гол. Роска. Роска. Євгеній. Простріл Фунда перериває. І Аністратенко перший на м'ячі. Ще й точно доставив зараз Аністратенко та Заверюха. Вступає в боротьбу. Дуже здорово, все дуже ефективно. І все завершується голом. Плюс ще відкладений фол покаже реф для Голдмайна. Друзі, це 5-2. Кількома опонентами. Дев'ятий номер Голдмайна. Віддає на Отверченка і Сергій Отверченко. М'яч у Сергія Кукіля навряд чи летів м'яч там у площину. Найголовніше, що продовжується атака. Найголовніше це для Голдмайна. Аністратенко пробив. Гра продовжується з власної половини. Голдмайн розіграв штрафний, Рибалко. Тягне м'яч, пробиває. Черепахін у грі. Голдмайн. Рибалко. Поляков. Коваль. Прошу. Із центрального кола на Кукіля. Випереджає адресата Коваль. Роска підчистив за партнером. Віддав Жук. Роска. Тут знову Заверюха. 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 Заверюха низом. Заверюха низом. Роска. Заверюха. З лівої. І тут уже стійка грає за Голдмайн. Ще атака продовжується. Євгеній Роска до вірного. Голкіпер. Випад міг бути доволі перспективним і міг завершитися ударом цілком. Ну зараз Коваль. Коваль туди. Коваль. Ще удар. Підскок. Продовжується гра після тайм-ауту. Голдмайн починає загравати п'ятого польового. Небезпечний випад. Ілля Копій, який виконує функції зараз п'ятого польового. Сейвив. Тут уже не дотягнувся до м'яча. І гол забиває Дизайн-Фасад. Розпочалася 16-та хвилина другого тайму. 6-2.
По сигналу Коваль розіграв із центрального кола. Аністратенко. Добивання. Копій. На правому фланзі. Селить м'яч у Жука після спроби Іллі. Тут уже Коваль. Рибалко. Рибалко. Роску обходить і стій. Дальня стійка. Рибалко вистрибнув і перервав цю передачу. Розіграв. Роска прочитав тут задом. Кепа. Гол. Забиває Євгеній Роска. 7-2 на користь Дизайн. Євгеній Роска. Кількох суперників м'яч вибирали у Євгенія. Аністратенко, відповідь Голдмайна. Аністратенко на силу пробиває. 3-3 у графі полив ФК Голдмайн. 18-та хвилина. Тайму другого. Кукіль. Коваль прийшов Кукіля. Аністратенко на третю треба забити. Аністратенко. Кукіль. Зоні того часу. Саме стільки залишається колективом зіграти в цьому матчі. Аністратенко виконуватиме розбіг. Удар, гол. Від поперечини в сітку Сергій Аністратенко. 7-4. Четвертий гол проводить Голдмайн. Заверюха. Діагональ виконує, м'яч не доходить до Кукіля. М'яч Ярослав. Іде на Рибалка. Рибалко. Коваль. Коваль. Коваль у ближній кут. М'яч у черед. Фол. Було зафіксовано до пасиву Голдмайна. Роска переправляє. Фінальний свисток 7-4. Дизайн обігрує Голдмайн.